Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу нове відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про люксові аромати, які можуть конкурувати з нішевими ароматами, тобто той люкс, принаймні з моєї парфумерної полиці, який пахне як ніша. Нещодавно були сліпі затести на моєму каналі, не ті, які від таємного Санти, да, і там я, ну не те, щоб захейтила аромати, просто вони мені не сподобались. Вони були, були досить бюджетними, і а, багато коментарів я отримала на кшталт, що от я не розумію, що це нормальні аромати, і бюджетні парфуми також дуже гарні, і не всі люди можуть собі дозволити дорогу нішу і так далі. Ну, я ніколи цього не заперечувала, і в мене на каналі дуже багато е, відео на рахунок бюджетних ароматів, арабських парфумів, за які я регулярно отримую хейт. Е, просто так склалося, що ті парфуми мені не сподобались. Е, звичайно, чим більш нанюханіший стає ніс, тим важче знайти в бюджетному сегменті справді гарний аромат. Той аромат, який би зачепив і так далі. А для початківця, от коли я тільки починала знайомитися з ароматами, для мене вони всі були цікавими, новими, я ніколи раніше такого не відчувала і так далі. Але коли ти це все вже перенюхав і приходиш в магазин, з кожним роком нюхаєш новинки, а вони всі подібні одна на другу. Ну, це дуже сумно. Я обожнюю бюджетну парфумерію. Якщо я знаходжу в бюджеті щось достойне, я обов'язково про це вам розповідаю. Тут, звичайно, не будуть прям всі бюджетні аромати, але це люксові аромати, і вони дешевше, ніж нішеві, і вони пахнуть. Ну, на сліпому затесті я впевнена, що я би ніколи не сказала, що це люкс. Я би подумала, що це якась ніша. Тому я вирішила записати таке відео. Можливо, воно стане вам у нагоді, і я дуже буду вам вдячна, і не тільки я, а всі мої глядачі, якщо ви напишете в коментарях який-небудь люксовий, а ще краще бюджетний люксовий аромат, який ви вважаєте пахне не гірше, ніж ніша. Отже, давайте розпочнемо. І перший аромат, який я покажу, це аромат, який називається Méharées від бренду L'Erbolario. Ось так от він виглядає.
А взагалі, дуже цікаві аромати у даного бренду. Я не знайома там з усіма, я знайома лише з деякими і з тими, з якими я знайома. Вони прям гарні. Вони прям гарні, і е, в мене от враження, що аромати у даного бренду йдуть такі, знаєте, моно. Моноаромати, вони, як правило, обігрують якусь ноту. Звичайно, там і піраміди є, і все як положено, але от е, увага приділена якійсь одній ноті. Конкретно цей аромат, він танцює <laughs> кругом ноти кориці. Це дуже виразна, яскрава кориця без цукру. Це не та кориця, яку ми звикли класти в якусь випічку. А, ну, це та кориця, яку ми кладемо у випічку, але вона без цукру. Коли ми змішуємо корицю з цукром, там вже трішечки інший аромат. А коли ця випічка вже спеклася і ви дістали її, або йде аромат по хаті, то там зовсім інший запах, такий солодкої такої кориці. Тут вона не солодка. Вона тут суха, ще та там, я не знаю звідки, з пакетику там чи з якоїсь баночки. <laughs> Така от суха кориця, просто оце воно. Якщо ви шукаєте аромат кориці без різних там домішків, якихось солодких, вишневих, лікерних і так далі, зверніть свою увагу на ось цей Méharées. Це прям кориця у флаконі, дуже суха і така досить нішева, як на мій погляд. Наступний аромат, знятість, не знятість, я вже його колись показувала в якійсь подібній добірці. Це Reveal від Calvin Klein. В мене от мініатюрка лише, на жаль. От така от мінька. Подерта вся кришка. Аромат дуже незвичний. Я не скажу, що я прям фанат цього аромату, але він мені подобається, знаєте, і десь півроку назад, напевно, він з'явився на La Grande в великому об'ємі і за досить прийнятну ціну, тому я не впевнена на рахунок знятості. Ну, напевно, знятість, тому що, ну, насправді його дійсно ніде немає, але його можна купити на вторинному ринку і він з'являється періодично десь там. Ну, принаймні, півроку назад на La Grande він був, і деякі пар захоплені його собі купили. І я вже навіть бачила, що цей аромат на барахолках з'являється, тобто люди з ним прощаються. Ну, тому що аромат дивний. Ну, мається на увазі, він звучить як ніша, це не простий люкс, хоча, здавалось би, це просто Calvin Klein.
Що ж тут такого дивного? Це для мене особисто, це от нагріті на сонці камні, каміння на пляжі, на березі моря такі каміння, які омивало море, там, можливо, всю ніч, потім воно якось відійшло, і це каміння висохло, тобто на ньому сіль, жарить сонце, і от такий запах. Не без крему, ось цього там від загара для загара і так далі. Дуже незвичний, солений. Я би не сказала, що він якийсь там морський, ні, він просто соль, сіль, точніше, оце каміння гаряче, сонце і от якийсь крем для тіла, без всяких франжипанів, без всяких ілангів, от немає цього всього, без всяких кокосів. Тобто це не такий класичний відпускний парфум, який от ми звикли, да, там, які там є теракота, або там, я не знаю, які там ще є Годес від Estee Lauder, такі от вони якісь відпускні. Цей ніби і відпускний, але він, ну, ну, він дивний. Може конкурувати з нішою тільки так, дуже незвичний аромат. Один з найбюджетніших, напевно, з цієї добірки – це Etat de Grace від бренду Grès. У мене тестер без кришки, я його купила, тому що просто побачила на нього приємну ціну, я не пам'ятаю, до шістсот гривень, щоб ви собі розуміли, до шістсот. До мене їде ще один, я сподіваюся, що він приїде, і тоді в мене вже буде всі три з цієї лінійки, ну тому що коли я купила ось цей Etat de Grace, аромат про амбру, але це не звична амбра, це, ну куди його? Сюди, напевно, нанесу. Це ледь солодкава, спокійна, лагідна, така ніжна навіть амбра, дуже огортаюча, дуже така, ну вона тиха, розумієте, він такий ніби як близько сидить до шкіри, але він такий прекрасний. Це аромат, який нагадує Grand Soir від Кюркджана, от така от амбра, як на мене. Дуже приємний. Просто, і при цьому він якийсь, він і святковий для мене, ніби як радісний аромат, але це той парфум, який мене може заспокоїти. От я його наношу, я його дуже часто ношу вдома, я його наношу, і мені хорошо, я якась спокійна <laughs> одразу стаю, не знаю, мені хочеться його від себе відчувати. Він, мені здається, на сліпому затесті я би, напевно, і сказала, що це якийсь Grand Soir або там щось подібне, ну точно не аромат за шістсот гривень. Хм.
Дуже гарний. Як я вже сказала, в мене є той, який з малиною, там, з трояндою, але він а, в такому більш люксовому звучанні все ж таки відкривається. Я не знаю, от до мене їде тютюн з інжир, з інжиром, я не знаю, як він розкриється. Ось цей розкривається по-нішевому, тому йому, я його вам показую. Він зник, зараз його немає ніде. Але, ну, якщо я змогла його урвати там за шістсот гривень, то і ви зможете. Я в своєму телеграм-каналі, якщо я бачу якісь гарні ціни на парфуми, я обов'язково ділюсь цією інформацією в себе в телеграм-каналі, тому підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, і будемо один одному от кидати от такі от акції. Класний аромат, можу тільки порадити. Так, ну, покажу той парфум, який я завжди показую в подібних добірках. Це, звичайно, перли від Lalique. Це той випадок, коли взагалі не зрозуміло, чому це назвали люксом. Це абсолютно нішеве звучання. Камфорна троянда з пачулі. Цей аромат особисто мені нагадує кримінального коханця від Кіліана, який вже давним-давно знятий. Але в мене був колись від Леванти, я його з задоволенням носила. Мене здається, що навіть десь повинен бути пробник цього аромату. Вони не стовідсотково, там, вони не однакові, це не клон і так далі, але от схоже звучання пачуль і схоже звучання троянди. Дуже гарний, для мене це холодний аромат, але я його чомусь люблю от в холод і носити. Я знаю, що багато хто носить його влітку, мені якось він влітку не заходить. А от в прохолоду він мені дуже подобається, просто шикарно, особливо взимку зараз. А, це дубль в мене. Я дуже рада, що він в мене є. В мене от влітку я думала, що я попрощаюсь з цим ароматом, тому що я його пару раз нанесла, і мені було з ним важко і так далі. Але добре, що я з ним не попрощалася, тому що я продала дубль. Ну, там залишалось буквально менше півфлакона. Я подумала, я продам спочатку його і потім подивимось. І коли я його продала, я чомусь подумала, що в мене немає більше дубля. Я почала шукати по своїх шухлядах, не може бути. Знайшла. І думаю, слава Богу, що він у мене є, тому що він шикарний, не буду з ним прощатися. Взимку він неймовірно звучить. Не для всіх. Він не збирає компліменти, але він має дуже таке нішеве звучання, ну, на любителя. Власне, якою і є ніша. Да?
Леді Рем від Reminiscence. Напевно, варто включити його в цю добірку. Да, він може, він може здатись от схожим на нішу, скажімо так. От я просто коли нюхаю ці аромати так з пульвика, і коли я е, готувалась до цього відео і думала, які аромати сюди взяти, я просто уявляла, що я проводжу сліпий затест зараз, і мені просто потрібно вгадати, це люкс, там ніша чи бюджет. От саме цим я керувалася, коли обирала ці аромати. Мені здається, що якби цей парфум мені потрапив на сліпий затест, я б не сказала, що це люкс. Це слива, шкіра і димність. Аромат дивний, не для всіх. Це слива така чорносливина, тому теж будьте обережні, тому що чорнослива, вона така копчене таке має звучання, да? Це не свіжа слива. Незвичний аромат. Ну, він мега дивний, коли я його, я його купила всліпу, коли я його тільки отримала, я подумала, що ну ні, таке я точно не буду носити. Але все ж таки я його кілька разів носила, і з кожним разом він мені подобається все більше і більше. Абсолютно не люксове звучання. Нішеве, да. А, Дюна. Дюна, да, це не дешевий, не бюджетний парфум, але це люкс. І це люкс, який пахне як ніша. Це люкс, який взагалі, його так тяжко взагалі зрозуміти, розкласти на ноти, сказати, чим це пахне. Це просто, справді, дюни, це гарячі піски якісь, е, сухі трави. Аромат є подібний на нього, це ел пе номер дев'ять від Penhaligon's, який в мене так само є, вони от подібні з дюною. Але Penhaligon's це у нас ніша, і він коштує дорожче, ніж дюна. Тому, ну, дивний. Шикарний. Просто це моя любов. Я обожнюю цей аромат. Він просто, ну, в моєму серці це одне з моїх парфумерних я. Гарячі піски, якісь трави, оці перекоти поле, по якійсь пустелі, воно от несеться, кудись вітер його несе, якось так я його відчуваю, просто обожнюю. А тут будуть два аромати від Hermes. Я дуже люблю цей бренд. Перший аромат, про який я часто говорю і кажу, що він просто шикарний, це Eau de Mandarine Ambrée, ось такий от одеколон. Тут менше половини, я страждаю, тому що це просто шикарні мандарини, справжні, натуральні, і амбра. Амбра така янтарна, да, бурштинова, така от вона помаранчева, як цей флакон.
Дуже гарний. Це просто, це, ви знаєте, ну, можливо, я, я би на сліпому затесті, можливо, я би не сказала, що там це якась там ніша, не знати яка. Але я би точно сказала, що це звучить дорожче, ніж люкс. Ну, не те, щоб дорожче, а от м- цікавіше, ніж люкс. Тобто це аромат, от він цікавий. Я поки що не знайома там з усіма колонями. Скоро до мене мають приїхати ці колончики від моєї глядачки. Я просто з нетерпінням чекаю, щоб протестувати всі колоні. Можливо, там всі вони дорожче люкса звучать, не знаю. Але ось цей мандарини амбре, ну, до прикладу, рубарбар, той червоний, да, який в мене так само є, він звучить просто дуже гарно, але він не схожий на нішу. Да? А ось цей от вже може поконкурувати. Він дуже цікаво звучить. Класний аромат, я його обожнюю. Ну, звичайно, аура від Мюглера. Ось така от краса, ось такий флакончик. Переливається всіма гранями. Заховали сонечко, трішки було сонця, зараз його немає. Ну, я думаю, ви зі мною погодитесь, хто знає ауру. Це супер незвичний аромат, такий зелений. Це для мене як солодку вату занурили в болото якесь лісове. Це мега дивно. І це дуже привабливо. Це просто вабить, і хочеться нюхати, і ти розумієш, наскільки це дивно. І коли в мене з'явився цей парфум, я взагалі не розуміла, куди його вдівати, як себе в ньому нести і так далі. Зараз я його просто обожнюю. Дуже рада, що він в мене є. Наскільки я знаю, цей аромат зняли. Ну, принаймні, в парфумерних кругах про це йде мова. Тому, тому якщо десь на вторинній, на вторинному базарчику там, з рук десь побачите, аромат не дешевий, на жаль. Ну, класний. Якщо подобається, звичайно, таке от якесь болото <laughs> і солодка вата. Ще один Hermes, це у нас Амбра. Знову Амбра. Це Eau des Merveilles в версії Ламбре. Просто шикарний аромат. Знову ж таки, він тихий, досить тихий, ну, порівнюючи там з класичним люксом, цей буде сидіти досить близько, але наскільки гарно він звучить, ем, я впевнена так само, що на сліпому затесті я би сказала, що це якась нішева амбра. Хоча вона досить приємна, проста, вона не колиться, вона не кусається, вона не якась там гостра, колюча, спецієва, ні. Амбра з мандаринками і на деревній це все базі. Ну, як класичний, власне, Eau des Merveilles, який в мене є, його обожнюю, просто обожнюю. Ось цей обожнюю не менше, він вже більш глибший, більш багатогранніший чи що. Ну, красивий, дуже гарний амбровий аромат. Подивіться на цей флакончик.
Може конкурувати з нішою, безумовно. Знову ж таки, аромат, на жаль, не бюджетний. От що, що бюджетне, це у нас Banana Republic Oud Mosaic. Ну, принаймні, я його взяла дуже за таку притомну ціну. Мені здається, взагалі до вісімсот гривень, можливо, шістсот п'ятдесят, я вже не пам'ятаю. Але, знову ж таки, я купила цей парфум сліпу тільки тому, що була така от ціна, яка мене привабила. І я не пошкодувала. Це прям нішеве звучання, це какашечний уд, враховуйте це, це такий сільхоздвір. Тобто є тут таке от якесь сіно, конюшні з перегноєм якимось, ну, з навозом. Але розкривається це все просто в потряс-, потрясну троянду зі сливою. Дуже гарно. Уд, троянда, слива, все. Просто тут уд такий приближений, наближений до справжнього уду. Це не той уд, який ми звикли чути в люксі, чи навіть в ніші. Це не європейський уд, не солодкий, не медицинський. Це какашечний уд. І наскільки я не нюхала справжній уд, але ну, наскільки я зрозуміла по відгукам людей, то справжній уд, він якраз таким какашечками і пахне. Тому, боже, як це гарно, це просто, це просто вау. Краса за недорого. Так, зараз цей аромат здорожчав, але хто знає, можливо, Notino на нього знову знизить ціну і комусь пощастить, хтось купить його за недорого і буде тішити. Marc Jacobs Decadence. Знову не бюджетний, але люкс. І, на жаль, так само знятий. Але можна купити на вторинному базарі. Я обожнюю цю сумочку, це так красиво. Цей аромат подарувала мені Альбіна. Він мені чимось нагадує ауру, я постійно про це кажу, тому що тут зелень, не болотна, але зелень. І ваніль, от щось таке солодке. Тут так само слива, але я відчуваю її в останню чергу. Для мене це зелень і ваніль. Дуже гарно, дуже. Так могла би пахнути якась ніша, я впевнена в цьому. Красивущий аромат. Обожнюю. Ну і останній з цієї добірки, останній, який я вирішила сюди додати. Ну, у мене величезна колекція, у мене багато ароматів, але, як бачите, тут лише одинадцять, які от я особисто для себе думаю, що якби цей парфум попався мені на сліпому затесті, ну, напевно, що я б сказала, що це ніша. Ну, можуть конкурувати з нішою. Так от, останній це Bottega Veneta, знову ж таки, не дешевий і знятий, блін. Шикарний.
Це шершава замша. Просто сумка замшева, знаєте, сумка, в мене є така сумка з одної сторони, от з зовнішньої сторони вона гладенька, така шкіра, а з внутрішньої вона така шершава, ніби як вивернута. От вона пахне саме так, коли розкриваєш цю сумку, і там така шершава, така от шкіра, замша, не знаю. Така красива. Цей аромат дуже схожий на білу замшу від Serge Lutens, просто дуже схожий. Можна навіть сплутати. Це ніжна замша. Вона як кокон сидить, вона така аристократична. Взагалі парфум такий аристократичний, він міг би підійти діловій, якійсь бізнес-вумен, там, діловій леді, я не знаю, якійсь жінці в діловому костюмі, яка працює в офісі. Да? От вона не просто там, можливо, секретарка, можливо, займає якусь більш вищу посаду. Так ось так мені він пахне. Унікальний аромат. Я пам'ятаю, коли я працювала, навіть не секретаркою, звичайним продавцем в меблевому салоні. Зі мною працював молодий хлопець, і він просто обожнював цей аромат. Але той молодий хлопець, треба сказати, в нього просто першокласний смак на все. От він такий дуже такий стильний хлопець, і він завжди відмічав цей парфум і просто фанатів від нього. Отака от замша Bottega Veneta шикарна. Ще можна купити, і, до речі, на Notino була непогана ціна на нього. От коли розпродажі якісь на Notino, потрібно просто моніторити. Якщо ви не знали, то всі аромати Bottega Veneta, всі аромати цього бренду зняли. Тому якщо ви хотіли, якийсь ще є шанс купити, тому що через пару років це вже буде просто неосяжна мрія за дорого. Все, друзі, ось така добірка в мене вийшла. Це моє особисте враження, моя думка, що ці аромати могли би, в принципі, бути нішею. Якщо у вас інша думка, пишіть про це в коментарях і обов'язково напишіть про те, що я просила на початку. А якщо у вас є на приміті якийсь бюджетний або люксовий аромат, який, на вашу думку, міг би конкурувати з нішею, напишіть про це в коментарях. Я думаю, нам всім буде цікаво почитати. Дякую, що додивились це відео до кінця. Бережіть себе, всім па-па.